Доброго ранку. Доброго раночку всім. Слава Україні! Сьогодні знову моя черга волонтерити тут, у всеукраїнській поетичній родині, дякувати нашим захисникам за кожну мить нашого життя, дякувати за ранок і просити всіх небайдужих людей допомагати волонтерам, закривати їхні збори, тому що вони не просто так просять, не для себе просять, вони просять для всіх нас, щоб наші воїни могли вистояти, щоб могли зберегти своє життя, щоб могли перемогти. Кожна наша гривня наближає нашу перемогу і зберігає життя нашим захисникам. Це саме головне, щоб зберегти чим більше життів. Реби, автівки, дрони, маскувальні сітки, все-все-все так необхідне там на фронті кожного дня. Сьогодні я буду виконувати таку місію і хочу вам представити от такі ще книжечки. Це збірки «Вогневий вал» Олега Бородая і ось така книга Віктора Петровича Крупки «Вісь». Читатиму звідси, отримала ці книги напередодні, і мені вони, тут є вірші, тексти, які дуже мені імпонують. Слухаємо, донатимо. 40 днів смерть біснується поруч. Їй в очі дивився не раз, зустрічаю світанок в дозорі, не хвилюйся, все буде гаразд. В небі гуси вертаються клином, не впізнають згори чи сюди. Це війна замасковує димом на поверхні потворні сліди. Сотні мін пронеслись наді мною, звичні співи снарядів і куль. Не зламаюсь, я сильний, я встою, дочекаюсь. 4, 5, 0. Це в нас вірш із книги Олега Бородая, перша частина «Вогневий вал». Як же так, мій побратиме, кажуть, безвісти ти зник. Ті, що вибрались живими, чули твій останній крик. В лісосмузі й досі тіло не забрали ще, пробач, чи душа у рай злетіла, не стихає вдома плач. Помстимося неодмінно, щезне в пеклі бозовір, буде вільна Україна, всім смертям наперекір. Дуже прошу донатити, допомагати. Зараз я візьму в руки другу частинку книги Олега Бородая. І не знаю, чи всі частини, але третю частину можна точно замовити у автора.
Хоче вжалити куля осою, солоніє сльозами Оскіл, намахалася бабця косою, все скиртує копиці і стіл. Листопадно багряні покоси на цій проклятій Богом війні молода удова заголосить. Мій коханий, о Господи, ні. Щоб чим менше могла забрати оця бабця з косою наших захисників і захисниць, я прошу всіх донатити на збори наших волонтерів, донатити тим, кому ви довіряєте, і чиї реквізити будуть там внизу зараз під моїм дописом у коментарях. Люди просять не собі, люди просять, щоб зберегти життя нашим воїнам. Я знаю по собі, як це важко просити кожного дня, тому прошу, долучайтеся. Кожен з вас може стати волонтером. Багна у шанцях по коліна. Дається важко кожен крок, за всі прийдешні покоління сумлінно тисну на курок. Від перевтоми аж судомить, козацька сила на межі, що буде завтра, невідомо, але тримаєм рубежі. Свистять снаряди, міни, кулі та інше вбивче казна що, здається, вісь земної кулі розгубить шестерні, якщо. У цих книгах Олега Бородая ми можемо прочитати, знаєте, всі його походи у війні від першого дня повномасштабного вторгнення. І зараз в мене в руках третя книга, третя частина. Нагадую, можна їх замовити у автора. Олег Бородай, «Вогневий вал». Котрий вже рік грудьми на вістрі, яка важка й невдячна доля. Із фронту знов невтішні вісті, і навіть сонце світить кволо. Ці дні криваві та солоні, невже така є воля Божа? Життєва лінія долоні на шанці з вивинами схожа. Зараз кожна долоня наша має бути схожа на ті їхні шанці. Наші серця мають битися разом з серцями наших захисників, щоб завжди чути їхній вдих і видих, щоб завжди було зелене світло, от той вогник зелений і плюсик у чаті.
Зловісна тиша і безсніжжя, і сяйво місяця бліде, крізь непролазне бездоріжжя солдат задрьоханий бреде. Із передка цілів на диво, калаш, подульник у багні, фортуна подруга мінлива, осколків жменя у броні. Відстав од групи, зціпив зуби, де ти, омріяний евак, нема води, пошерхли губи, лиш воля зібрана в кулак. Вже не слухаються ноги, тягнути берці бракне сил, все більше засмоктує дорога, все далі і далі небосхил. Вже 10 років у борні, ціна свободи, бусаль і міномет мені винагорода. Як мінне поле перейти, чи пан, чи в клоччя, давно з кислявою на ти, ніхто не врочив. Зима вибілює хрести, і садно згариш, життя б як пісню пронести під сум гітари. Дякую всім захисникам, дякую Олегу за захист кожного з нас, за захист нашої країни. І дуже прошу всіх допомагати, допомагати нашим захисникам, а їм живими і здоровими повернутися у свої домівки, щоб нарешті настала та омріяна перемога. Для цього треба допомагати, допомагати щодня. І зараз я виконую другий свій борг. Це книга Віктора Крупки «Вісь», яку я також отримала напередодні, і почитаю вам вірші з цієї книги. Віриш цій весні, босі ноги, віриш цій весні, як земля довіриться насінню. Змовляться сліди з чужими тінями, прийде світ не у прозорі сни. З подихом чуттям, що через край, знайде хтось тебе також весняного, у дощах забудеш безталання, тільки надще віру зустрічай. Тільки будь собі комусь іще тим, хто не забуде, пригадає перехрестя що найглибших тайн в недопитих кутиках очей. У руках, що пам'ятають все, у думках, які й не пам'ятають, босі ноги знають небокрай. Ти вертаєшся, ти не Мойсей. Дуже прошу всіх донатити, допомагати.
Щоб зберегти життя нам, нашим дітям, нам потрібно підтримувати наших захисників, щоб в саму першу чергу зберегти життя їм. Спішимо за дітьми. Ось тобі, світе, пензлик, ось тобі фарби. Хочеш світанок, знаєш, я хочу теж. Трішки мене домалюй, юного і спраглого, трішки й себе, коли з пальців моїх проростеш. Ось тобі, світе, і я. Ось тобі, світе, маляром з дива назвався невинний, дурний. Водиш моїми руками, сонцем і вітром. Щось із нас вийде? Не зазирав? Зазирни. Вийдемо, світе, вийдемо з не історій. Стільки чудного знайшов, я так довго просив, став мені вузликом, став мені другом, предобрим. Нам залишаються сни і недосинена синь. Фарби просохнуть. Будемо іншими, світе, грішними, неговіркими, як тіні від слів. Діти спішать малювати. Спішімо за дітьми, доки ще наші малюнки не знають дощів. Нагадую, я читаю зараз вірші із книги «Вісь» Віктора Петровича Крупки. Дерева, мов птиці. Розмовляти з деревами, бо з перелітними птахами не вмію. На всібіч від весни, коли стільки незрушних думок, коли тінні тривки аж завмерлі, залишені тіні, наче небо, що плинно тримає на нім лежимо. У розправленій тиші мовчання між нас неможливе, кожне слово позір, кожне слово як дотик, як вісь. А відлуння високі, незраджені, милостиві, місяць лютий човном неприв'язаним причаївся. І якщо попливе, буду інший, дерева ж, мов птиці. Ми забудемо, хто ми, бо завтрашніх нас ще нема. Вже на видих розмова. Весна трохи ближче, ще ближче, у всесильності наших з деревами кардіограм. Дуже прошу донатити, донатити всім. Я не бачу, яка в мене тут година, але ще трошки прочитаю.
Прочитаю те, що задумала сьогодні, а ви, прошу, відкривайте свої карточки, свої додатки Приват чи Моно, чи які у вас є, і прошу дуже донатити, допомагати. Наша сила у єдності, і ми мусимо зробити все, щоб зберегти життя нашим захисникам. Чим більше життів ми маємо зберегти у цій війні. Янголе, янголятку, дай йому більше міці, дай йому більше дихання, дай йому більше сонця. Янголе, янголятку, в нього весняні очі, в нього душа, мов квітка, мрії і праця віщі. Янголе, янголятку, дай йому те, що можеш, дай йому більше, ще більше жита, життя йому дай. Янголе, янголятку, вірить кринична вода, і біля хати вишні в долю його пригожу. Будьмо тими янголами, янголами наших воїнів-захисників. Чуєш, не чуєш, де ти, тремката єно? Віриш, не віриш, кола до кіл, знову кола, вигукни тільки, вигукни, і довкола тут же не там, і не там, бо вже тут, за вікном, чи за рікою, що далі вертаєш назад, мов приручив, приручатимеш. Щиро дитинно, це не твоя цього всесвіту перша провина, знаєш, не знаєш. Прознає вечірня роса, бо перед сном до сновид прошкувала як слід голосу, що завороджував, брався туманом. Знадливо стався вночі густі мегелани, чулися й чули від броду і аж в родовід. Приліт у дитяче серце, приліт у дитяче серце. Янголику, чом ти не говориш? Про маму і про її невимірне горе, про сонце, яким ти збирався пестити маленькі щічки і лобик, і усмішку, чи не найбільшу у світі оздобу. Янголику, де ти був, коли летіла ракета? Може, шукав за стільником загублений светрик і не доглядів? Господь промовчав. Що сталося потім? Чий, що найлегша душа відчула дотик.
Важко переживати ці дні, ці роки. І щоб було нам легше, треба щось робити. Кожен хто що може, але треба не стояти осторонь цієї війни. Це наша війна. Хоч ми її не починали, але мусимо закінчити. Після лютого прийде весна. Після лютого позачасся. Після лютого прийде весна. Ми забули про сон, ми у борні не останні, не перші. Наші спротиви, дихання вітру Господь пізнавав і писав, і писав на своєму хороброму серці про Херсон, Маріуполь, про Бучу, Дніпро, Краматорськ. На зап'ястя браслет зав'язавши жовтаво-блакитний, і забути не зможе, забути й не буде ніхто. Навіть часу зітерти не вдасться, ні кома, ні титли. А з правиці, де відтиск обруччя, прозріє трава, аж зелена-зелена, торкнутися б і завесніти. Я жива, я жива, прошепоче земля степова, і з тяжінням дасть силу янголам вже неперелітним. І крайній останній вірш, який я прочитаю сьогодні, вірш із книги Віктора Крупки «Вісь», написаний братові. Сьогодні я хочу його присвятити всім нашим захисникам, які захищають наш з вами спокій, щоб вони всі поверталися додому, до своїх рідних, у свої домівки, живими і здоровими. А ми допомагаємо, тому що їм потрібна наша підтримка. Це нам потрібно. Набагато легше перебувати ці дії, коли ти щось робиш. Ці події всі болючі, набагато легше сприймаються, коли ти знаєш, що ти щось для цього робиш. Насамперед ми це робимо для себе. І неважливо, яка це допомога, але це має бути хоч маленька, хоч велика, на кожного яка спроможність.
Повертайся живим, повертайся живим, я приміцно притиснуся, брате, до твого мовчання, до дихання серця весни. Повертайся, бо скучила мама, дружина і хата, і донька, і онучик, і батько, і вірені Господом сни. І хмільні вечори біля бджіл, вже й вони заскучали, навіть день, що провісно годує нестишений рік. Повертайся у будні, у працю солодку зухвалу, хитромудрий і благословенний од досвіття вік. Повертайся живим, і хай зустрічі знатимуть сльози од розчулених вір, які вивершив твій Серафим. Повертайся, і з травнями знову плекатимеш спрагле колосся. Повертайся живим. Дякую всім за увагу. Дуже прошу допомагати нашим захисникам. Дуже прошу всіх долучатися до поетичного волонтерства. Навіть якщо ви не пишете вірші, ви можете почитати вірші, які вам до вподоби. Ці дві книги рекомендую, тому що тут є сила і потужність нашого слова, українського слова. Вивчаймо українське, допомагаємо нашим захисникам, і все буде Україна. Переможемо!